Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і даю я їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно. Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене? А юдеї відповіли йому: За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога себе робиш. Озвався до них Ісус: Хіба не написано в законі вашім: Я сказав, ви боги? Коли закон отже богами тих зве, до кого слово Боже було, а Писання годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, говорите ви: Ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, і я в Отці. Євангеліє від Івана.
Деякі слова з Євангелії справляють враження, що одні люди наперед призначені до неба, а інші до вічного прокляття. І сьогодні Ісус говорить, що не пропадуть ті, кого Отець дав йому, і ніхто не зможе їх вирвати з його рук. І таке враження, що вже готові люди Богом на небі записані, що мають бути в Царстві Небесному. Питання виникає, де ж людська свобода і людський вибір. Церква навчає, що кожна людина створена Богом до Царства Небесного. Але Бог настільки любить нас, що навіть так як само, як і в раю, Він дозволяє відкинути його. Він не може під примусом людину до себе привести. Тому що ми не є ані роботами, ані без розуму людьми, якими можна керувати. Господь запрошує: прийдіть до мене всі. Для кожного я приготував місце у Царстві Небесному. І Господь кожному посилає стільки благодаті, щоб ми всі туди могли війти. Але з іншого боку, Він дуже поважає наш свобідний вибір. Він хоче залишити нас вільними, щоб ми любили Його без примусу і тиску, щоб ми захотіли бути з Ним. Тому, щоб Син привів нас до свого Отця, спочатку Отець має нас передати Йому у Його владу. А для цього ми маємо стати дітьми Божими. Маємо в усьому бути послушними Йому, щоб дійсно могли сказати, що це є діти Божі, щоб по наших вчинках сказали і прославляли Отця нашого, що на небі. Просимо про цю благодать сьогодні і на всі дні нашого життя, про єдність з Богом Отцем, Сином і Святим Духом.